Бачу, не відповідає дійсності. Свідків спочатку викликають, потім свідків не викликають, то по відеоконференції. В протоколі пише одне, по відеоконференції зовсім інше говорить, що я нібито здійснюю тиск на них. Жодних в протоколі допиту,
Присядьте, будь ласка, присядьте, суд надасть
жодні пояснення не відповідають обвинувальному акту. Тобто всі пояснення вказують на те, що я нічого не робив. В обвинувальному акту вони пишуть, що я його затримував, я його не затримував. Що я знаходився на блокпосту, я не знаходився. Я поїхав, забрав, де він вже був зв'язаний, на голові з пакетом, доставив в частину і передав командиру. Потім командир мені наказав здійснити його охорону і присягнути наручниками. А руки вже він був позбавлений волі. А після того заступник командира передав, а не я його передавав невідомим особам. Оказується, в Міністерстві оборони служать військовослужбовці невідомі.
Воїни, наведіть порядок в залі судового засідання.
Це нонсенс.
Обвинувачений не буде давати показання.
Проїхав.
Ви ж будете подавати покази.
Буду, я ще й покази буду давати.
Ну все,
Потім проїхати, як невідомі особи можуть тихо проїхати блокпости, попасти в частину зі зброєю на автомобілях, і це невідомі особи.
Будь ласка, я вас прошу. Уважаемый, я вас прошу, присядьте, будь ласка. Через розбір суду. Не надо, я вас прошу, будь ласка, не знімайте.
Цирк, цирк устраюють на пустому місці.
Буде засідання суду зараз, після перерви.
Він має право говорити.
І